Russians came to my native city, to Lugansk.
Протягом 25 днів російські військові катували пастора Баптистської церкви з Луганська.
They restricted any kind of
Це сталося відразу після окупації міста у 2014 році, коли пастор Віктор допомагав родинам виїжджати з міста.
congregations, but Orthodox Russian Church. So my church was prohibited to. I was catched on the road and imprisoned in their basement.
Мене піймали на дорозі і посадили на підвал.
I was tortured, and in one of the days when I was tased by electricity, tortured by baseball bats, they had a Russian Orthodox Church priest
Мене катували електричним струмом, били бейсбольними битами, а священник Російської православної церкви, який був присутній при цьому, сказав мені, що оскільки я євангелійський християнин, він має вигнати з мене демонів.
who told me, and because I am evangelical Christian, he have to cast out demons out of me. Who stayed in Lugansk are prohibited to have gatherings on Sundays.
Численні звіти свідчать, що Кремль систематично переслідує баптистів, адвентистів, представників інших євангелійських церков на окупованих територіях, забороняючи їм служити, конфіскуючи їхні церкви, катуючи і вбиваючи пасторів.
They cannot serve their service. Every church who is not Orthodox church, but
При цьому Росія намагається переконати американців у тому, що в Україні переслідують християн, забороняють найбільшу церкву і що українцям не варто допомагати.
In the US Congress, we see people who express
В американському конгресі ми зустрічаємо людей, які висловлюють негативні думки, сумніви чи скептицизм про війну.
doubts, skepticism about the war and what they're doing.
Що, мовляв, ми там робимо?
And then they say, hey, look at what these Ukrainians are doing.
Бо дивіться, що вони роблять, вони корумповані і все це нікуди не веде.
They're all corrupt, they're stealing money.
А коли в них запитаєш, а звідки ви все це знаєте, то виявляється, що джерело – це Росія.
All this is going
Тобто шкода, але дезінформація працює.
on. Sadly, disinformation works.
Як кажуть українські експерти, російські пропагандисти добре вивчили американські цінності і намагаються підірвати американське суспільство зсередини, використовуючи питання віри і свободи совісті і проти українців, і проти американців.
Росіяни намагаються проникнути в середовище американських експертів, американських виборців, американських політиків через теми, які їм близькі, і використовують такі теми, як релігія, церква, свобода совісті, для того, щоб протиснути, так мовити, такою контрабандою провести свою пропаганду там, де не працюють раціональні фільтри.
Напередодні президентських виборів в Америці українські та американські активісти, експерти та політики намагаються переконати американську громадськість у тому, що відмова від допомоги Україні означала б більше страждань на окупованих територіях та небезпеку для самої Америки. Як каже Ростислав Павленко, діяльність Російської православної церкви, яка перетворилася на інструмент російської агресії, потрібно обмежувати санкціями і не лише в Україні, але й у світі.
Зокрема, в Сполучених Штатах хочуть чути і владу, і опозицію, а тут же ми говоримо одним голосом, бо для нас важливо донести дуже прості меседжі. Допомога Україні і фінансова, і збройна, і обмеження можливостей Росії, і санкції – це про обмеження можливостей Росії. І санкції, ви правильно кажете, це правильне посилання сигналу, меседжу про те, що Росія має бути обмежена, і можливості Росії завдавати шкоди і Україні, і всьому вільному суспільству мають бути обмежені. І саме тому санкції і на керівництво РПЦ від Кирила, починаючи його поплічниками, закінчуючи, і на всю цю машину, яку вона напрацювала з власністю, з церквами, з церквою за кордоном і таке інше. Все це має бути обраховано, на це мають бути накладені санкції, і таким чином мають бути обмежені, краще зведені до нуля, можливості Росії впливати на уми і серця країн тут, в вільному світі.
Співорганізатори заходу із протидії російській пропаганді у Вашингтоні кажуть, що Україна у цьому має показати приклад і зробити низку кроків, серед яких накласти санкції на конкретних виконавців.
Зараз під санкціями знаходяться, ну, лише окремі люди, лідери Московського патріархату, але не всі люди, які фізично цю роботу роблять, знаєте, руками. Я думаю, що от те, що СБУ і прокуратура долучилися тут співорганізаторами, дуже важливо, тому що, ну, наскільки я розумію, це частина їх роботи. Друге, це звернути увагу тут в Вашингтоні, що це є, знову ж таки, практична проблема. І це є практична проблема, тому що, припустимо, в період війни Росія так само розповсюджує ідеї, що Америка недостатньо допомагає, чи що взагалі Америка почала цю війну, а не Путін. Да? Тому безпосередньо це загроза національній безпеці, в тому числі Америки, і з цим потрібно боротися.
У звіті експерти підготували низку рекомендацій щодо розвінчання російських наративів. Як каже Одарченко, це як з фокусником. Після того, як вам розкажуть, як робиться фокус, вам стає нецікаво його дивитися вдруге. Наталія Чурікова, Юрій Панін, Голос Америки.